Західні партнери починають зливати Україну. Вітаю вас, шановні друзі. Я думаю, всі вже прекрасно знають, що Україна давно не отримує ніяких ні грошей, ні зброї від наших нібито партнерів. Те, що там по зброї зараз дають, це ще домовленості двадцять третього року. А так, в принципі, ніхто нічого більше не дає. Але те, що почало відбуватися в західній пресі за останні кілька днів, воно, я вам скажу, насторожує. Значить, дивіться, зачитаю вам буквально декілька статей за останні два дні. Перше пише Вашингтон Пост. Швидше за все, фронт звалиться десь, як це сталося з ворогом двадцять другого року, на Харківщині. Мається на увазі ота армія в сорок тисяч особового складу та п'ятсот танків і шістсот бронемашин, які зараз російська армія накопичила на Куп'янському напрямку. Тобто такий потужний наступ українська оборона може не витримати. І саме в Харківській області може відбутися прорив лінії оборони. Після цього газета The Time вийшла із заголовком «Війна в Україні. Чи може останній крок Зеленського принести перемогу Росії?» І вони в цій статті обговорюють звільнення головкома Залужного і що це може стати великою помилкою Зеленського, яка принесе перемогу Росії. Далі генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг виданню Welt am Sonntag заявив, що у разі перемоги Р Ф в Україні Москва може атакувати і інші країни, тому членам НАТО потрібно активно готуватися до можливої конфронтації, яка може тривати десятиліттями. Тобто вже ніхто не пише про перемогу України. Навпаки, всі починають писати про перемогу Росії та про те, що Росія може далі е, після України напасти на Європейський Союз. Ну і буквально сьогодні вийшла свіженька стаття німецького видання, знову ж таки, Welt am Sonntag, в якому вказано, що Німеччина очікує десять мільйонів біженців з України, якщо країна паде. Отож, друзі, як бачите, західна преса налаштована не дуже оптимістично на рахунок війни в Україні. Ну, а як саме ви розумієте, преса не може писати те, що просто їй прийде в голову. Вони пишуть те, що їм наказують. Звідси можемо зробити висновок, що двадцять четвертий рік буде для України набагато важчим, ніж двадцять третій. І будемо надіятися, друзі, що всі оці статті – це лише гучні заголовки. Запрошую вас, друзі, на свій телеграм-канал, нас там вже більше десяти тисяч, там ви можете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.